Дякую. На жаль, немає, якщо не помиляюсь, жодного представника профільного комітету. Але що відбувається? По факту відповідальність за корупцію, яку розвели на митниці, в податковій, переклали на людей і створили ще один механізм, як можна буде на цьому заробляти чиновникам. Тобто якщо ви щось будете перевозити через кордон, то це проблема в хабарях, в тій корупції, яка сьогодні є на митниці. Це не буде проблема держави, це не буде проблема Міністерства фінансів, Президента, Кабміну. Це буде проблема ваша, тому що всю відповідальність перекладуть на вас, перекладуть знову на людей, замість того, щоб боротися з тією системною корупцією, яка сьогодні процвітає в державі. Це якраз тим міністерствам, яким виділили додаткове фінансування, це ті міністерства, які не ходять на свої робочі місця, це ті міністерства, які фактично заклали такий бюджет, який не дозволяє в кінці року виплачувати зарплати нашим військовим, про що вже почали говорити українські засоби масової інформації. Це ті міністерства, які назначаються за принципом свій-чужий, а не за принципом професіонала, людини, яка розбирається в тій темі, за яку несе відповідальність. І фактично сьогодні все те, що відбувається в системі державного управління, робиться для того, щоб знищити державу, знищити економіку і знищити обороноздатність країни, що призведе до зменшення можливостей української армії і українського бюджету, з якого фінансується життя кожного нашого з вами українця. Тобто по факту такими законами, колеги, і такими рішеннями, які були прийняті під час голосування за цей законопроект, ви знищуєте Україну, допомагаючи ворогу.